Китайський крадій. Подкаст Радіо Шуми. Радіо Зоопарк.
Виявилось, що DeepSeek вкрав технологію штучного інтелекту в OpenAI. Це так несподівано, що ми навіть не знаємо, як реагувати. Сарказм. Окрім того, що ми це припустили одразу, як тільки почули про видатний успіх китайського стартапу в цій галузі. Шукайте наш сюжет, який називається Deep Cheat. Між іншим, назва цього сюжету – «Внесок розуму штучного інтелекту в нашу справу». Дякуємо йому. Комунякам не пощастило з Microsoft, яка є, окрім всього, технічним партнером OpenAI. І маючи великий досвід і рівень в полюванні на кіберзлочинців та розкритті кіберзлочинців, одразу надала OpenAI дані, які показали величезний трафік групи, пов'язаної з тим DeepSeek, що мала оплачений доступ API. Це такий цифровий вхід, який дозволяє отримувати доступ до знань, даних, можливостей програмного забезпечення, наприклад, для розуміння до Microsoft Office, щоби в своїй екосистемі розгорнути для користувачів якусь надбудову, яка використовує можливості цього ПО. І викачала в порушення умов використання API всі дані, накопичені в моделях знань штучного інтелекту. А до цього вкрала і саме програмне забезпечення, так зване ядро розробки, а потім за допомогою неймовірної кількості питань, бо машини можуть ставити питання набагато швидше і в набагато більшій кількості, ніж користувачі люди, до штучного інтелекту отримала прискорене навчання свого злочинного досягнення. До слова, тема не закрита, бо і Microsoft, і OpenAI продовжують розслідування цього злочину. Бажаємо їм наснаги і результатів, які дозволять нарешті всім зрозуміти, що всю цю вісь зла потрібно механічно і наглухо відключати від цивілізації. Хай їздять один до одного, крадуть один в одного, розповідають один одному про свої досягнення. Нам всім потрібно зрозуміти, що їхня сила ґрунтується тільки на наших можливостях, це лише та сила, яку ми їм даємо. Цей останній випадок з викраденням штучного інтелекту в OpenAI тому доказ. Між іншим, у вас не виникає відчуття, що ця мерзота вкрала когось з наших, зробивши його заручником і тепер розповідає нам, що це вже член їхньої спільноти. Як з українськими дітьми, яких вони викрадають тисячами і усиновлюють, наче вирощених в своїх нетрях.
До речі, ви чули, вже й китайська Alibaba заявила про те, що в неї є ще крутіший, ніж в DeepSeek, штучний інтелект. Вони тепер будуть використовувати цей дешевий трюк, щоби відвести нашу увагу від крадіжки, коли той, що вкрав, непомітно передає вкрадене співучаснику злочину. Той іншому і далі, до тих пір, поки не заіграють злочинний жаргон. Вкрадене і не здаватиметься, що хтось з останніх злочинців насправді не злочинець, а точно має права на вкрадену розробку OpenAI. І наші звернення до айтішників. Про захист розробленого вами ви вже думаєте після цього кричущого випадку. А тепер, будь ласка, подумайте про те, як розвалити все, що ця вісь зла в нас вкрала. Згадуйте про те, що все, що ви розробили, викрадене та заблоковане в їхніх цифрових в'язницях, томиться та помирає там в неволі. Його треба звільнити і повернути у вільний простір, в нашу мережу цивілізації, бо вони зроблять з них катів і вбивць. І нам, окрім того, щоби протистояти цьому пекельному злу, доведеться воювати ще й зі своїми. До звичайних людей із закликом не покупати нічого в цивілізації, щоби відсилати в те пекло, де знаходиться ця вісь зла. Не купувати нічого, що родом з того пекла. Бо цивілізація, маючи добрі наміри, побудувала в пеклі купу сучасних заводів, які сьогодні використовуються цими створіннями для вироблення зброї проти нас і небезпечних інструментів, товарів, кожен з яких готується нас вбити.